Друзі, всім привіт! Я працюю в таксі на електрокарі, і сьогодні ми подивимось, скільки же проїжджає мій 24 кВт Nissan Leaf. На момент знімання відео SOH складає 87%, HX 83. І так, друзі, я вже на зарядочці, 81 км я проїхав, залишилось 26%. Зараз ми зарядимось, викатаємо ще 26% і дізнаємося, скільки я проїду на 100% заряду. Друзі, я вже зарядився, 10 хвилиночок пройшло, накатало 68%. Мінус 26, це виходить 42%. На 42% ми дізнаємося, скільки же мій Leaf проїжджає на 100% заряду в режимі таксі. Бляха, друзі, намагаюсь докатати. Просто нема заказів. 52%, ще треба 10%. Немає заказів. Я стою в центрі вже 20 хвилин. І так, друзі, коротше, ці відсотки, скоріш за все, я буду їхати з клієнтом. Так що от 44 і 113, ну, грубо говоря, добавимо 2 кілометри, якраз буде 42, ну, я думаю, більше прийде, ну, хай буде 2. В общем, 115 кілометрів на повному заряді. Багато це чи мало, це вже рішати вам. Так що ось такий результат. Це без кондиціонера по Чернівцям. Сьогодні у нас середа.